Дорогі школярі, вчителі та батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, Днем знань, святом добра, натхнення та нових відкриттів. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Усім, хто 1 вересня починає здобувати знання, бажаю досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з вчителями, зустріти добрих і надійних друзів, а особливо нашим дорогим першокласникам. Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань, вона цікава і по-справжньому нескінченна. Цінуйте своїх учителів, людей, які вкладають у кожного з вас частинку серця, поважайте батьків і однокласників. Будьте впевнені у власних силах і здібностях. Висловлюю також велику вдячність шановним учителям за щоденну самовіддану працю, розуміння, турботу, мудрість і терпіння. Нехай ваша складна, але благородна праця збагачує знаннями і мудрістю нові покоління, а вам самим приносить щастя і задоволення. Зичу всім школярам сміливості і упевненості в собі, захопливих відкриттів і нових перемог у навчальному році. Віримо у наших захисників, і нехай наша віра у майбутнє України, світле і незалежне, наближає день нашої перемоги. Ще раз, любі друзі, вітаю всіх з початком нового навчального року.